Привіт! У фондах Педагогічного музею України зберігаються унікальні українські підручники. Серед них книги педагога, археолога і музейного діяча Михайла Рудинського. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках він очолював педагогічне бюро Полтавської земської управи. Його мета – відродити українську школу і налагодити видання підручників рідною мовою. Саме тоді Рудинський уклав читанку «Ясні зорі» у чотирьох випусках для різних пір року. Видана у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, вона поєднала оповідання, вірші українських класиків та яскраві ілюстрації. А ще дивовижна збірка тисяча дев'ятсот сімнадцятого року «Сніжинки», вірші, оповідання, колядки і щедрівки з нотами. У ній твори Грабовського, Манжури, Пчілки, Грінченка та інших українських письменників. На жаль, у тридцять четвертому році Михайла Рудинського репресували. Після звільнення він повернувся до музейної справи, займався історією. Помер п'ятдесят восьмого року, похований на Байковому цвинтарі у Києві. Його ясні зорі і досі світять, як символ любові до мови, школи і України. Поділіться цим відео і залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавих історій.